Було, стало. Це про укриття, які в Тернополі облаштували завдяки благодійному фонду «Допоможемо разом». Freedom Space – це проєкт нардепа Андрія Богданця. Його суть в облаштуванні комфортних укриттів, аби навіть під час тривоги уроки тривали. Сьогодні перевіряли чотири сховища. Ремонти тут робили протягом літа. Це гімназія імені Івана Франка. Так нині виглядає оновлене укриття, хоча ще торік воно було у гіршому стані. Сховище хоч і виконувало функцію захисту, але навіювало стрес на дітей, тому підхід до облаштування простору дещо змінили.
Ми забезпечили їх всім необхідним, це меблями новими, кріслами, мішками м'якими. Ми закупили проектор для того, щоб діти, якщо вони захочуть проводити дозвілля, щоб вони проводили його з комфортом, вмикали там, скажімо, фільм переглядали разом або проводили ютуб навчання разом з їхніми е, вчителями.
Торік в усіх укриттях міських закладів освіти зробили санвузли і вентиляцію, а приміщення підготували до роботи. Та завдяки фонду «Допоможемо разом» тут покращили і благоустрій.
Ті кошти, які дали, вони дали нам можливість зекономити кошти міського бюджету, спрямувати їх більше на інші навчальні заклади, які також цього потребували.
Загалом же у Тернополі покращені укриття з'явились у шести навчальних закладах. Директор шостої школи розповідає, особливість їхнього укриття в тому, що мають мінус другий поверх. З початком війни колектив своїми силами цей підвал трішки прибрали, але цього для комфорту сотень учнів було замало.
Півтора місяця десь робилися ремонти, тому що у нас велика площа, там стіни великі, все поздирали, майстри заштукатурили дуже гарно, зробили всі такі гідротехнічні роботи, такі, ну, мається на увазі, щоб не просочувалась вода, не, не було, грибок не кидався. Я перші, коли почалися роботи, перші дні взагалі не міг повірити, що таке може бути. Я ходив до школи підстрибуючи.
Крім шкіл, облаштували укриття і в університеті. Саме з цього корпусу під час тривоги в сховище спускаються сотні студентів. Тут були стільці і лавки, але часто і їх бракувало.
Це було просто складське приміщення. І всього лише за якихось там два з копійками мільйони гривень це стало власним укриттям на сьогоднішній день з інтерактивним дошкою, там, з різними речами, з зоною відпочинку, так, такого релаксу, якщо потрібно, де можна провести час.
Студенти розповідають, різниця колосальна. Минулого року їм було морально важко спускатись в сховище, а тепер планують проводити тут лекції, літературні вечори, дні настільних ігор та кінофільмів.
Це приміщення дозволяє це робити завдяки навіть цим цікавим е, пуфікам, цим каріматам. Е, і сама площа цієї території дозволяє розширювати тільки е, можливості в реалізації заходів.
Проєкт Freedom Space благодійний. Жодної копійки з міського, обласного або державного бюджету не виділяли. І це стало можливим завдяки міжнародним партнерам.
Це все кошти нашого фонду разом з нашими партнерами міжнародними Freedom Holding Corporation. Вони надали ці кошти для того, аби ми могли Робити комфортні укриття і показувати всім місцевій, обласній, державній владі, як потрібно робити укриття.
Всього в рамках проєкту по Україні облаштували близько тридцяти укриттів в університетах, школах та дитячих садочках. Зараз планують взятись за облаштування ще чотирьох.